Отець намісник і собратія в монашескому і священническому сані, які у цей скорботний для родини Кучеруків день розділили молитвено скорботу по втраті найдорожчого. Це сина, чоловіка, тата, це громадянина нашої держави і жителя вашого села Межирич, де він народився і проживав. 2 лютого 1989 року народився і був охрещений тут, у Межиричі, маленький Тарас, якому судилось прожити недовге, але прекрасне життя. Він залишає слід на цій землі, тому що залишається його маленький син, який не буде пам'ятати тата, а буде бачити його із фотографій, із надгробного пам'ятника, донька, яка тільки пішла у школу, мама, яка під серцем виносила трьох синів і двоє ще старших синів у родині Володимира і Оксани боронять нашу державу. На жаль, найменший із трьох синів додому повертається героєм. Повертається, тому що 1 січня 24-го року там, на гарячому сході і півдні нашої держави, перестало битися його серце, де він ніс свою військову службу у Запоріжжі. Ми знали його як людину високоосвічену, який любив життя, який дійсно створив все для того, щоб було добре у його житті, але війна вирвала його із нашого мирного життя. І такі, як Тарас, такі, як наші сини, доньки, чоловіки, батьки, які зараз далеко від дому, які не будуть на святій службі, на вечері, коли буде збиратися вся родина, вони там, в окопах, в бліндажах, у холоді, але зі зброєю в руках стримують ворога, щоб чобіт окупанта не пішов далі на нашу землю. Не першого, на жаль, дорогі браття і сестри, героя ми хоронимо. Будуть ще жертви, будуть ще поранені і загиблі, тому що війна, вона потребує жертовної крові наших захисників. Але ми віримо, що здоров'я, яке вони там втрачають, часто і психіка в людей порушується, і є загиблі. Щодня ми чуємо, наші воїни, їх зустрічають на щиті. Завдяки їм ми ще маємо тут спокійне мирне небо. Гинуть і мирні жителі, гинуть і діти, але ми віримо, що перемога буде за нами. Бог не в силі, а в правді. І правда буде за нашим багатостраждальним народом, який не починав цю війну, але нам її закінчувати. Війни, які розпочинала Російська Федерація, вони завжди були непростими. І 100 років назад, коли вони приходили на нашу землю, коли кіннотники Будьонного казали, що будемо пити, наші коні будуть напувати, із Атлантичного океану воду будуть пити. На жаль, далі до Варшави вони не дійшли, потім їх погнали. Багато є прикладів, коли більш сильніша держава нападала на іншу, але це подібно битви Давида з Голіафом, коли маленький Давид не мав надії, лише надію на Бога і на ту маленьку пращу з камінцем, яка була в його руках. Так само і наш народ не дав за 3 дні завоювати Київ, нашу столицю. Взялися люди до зброї, такі як Тарас, його побратими, його рідні брати. Сьогодні, висловлюючи слова співчуття, ми всі знаємо, що без волі Божої волос не впаде з нашої голови. І воля Божа була така, щоб у Царстві Небесному Господь згадав сьогодні й воїна Тарасія, за якого ми молилися разом із братією. Тут проходило його життя, тут Бог дав йому життя, і тут ми його провадимо у вічність. Не дожив він місяця до свого 35-річчя. Я, як благочинний церков Острозького району, дякую братії монастиря на чолі з архімандритом Фьодором, з духовенством і з тима, хто прибув на похорон, хористам, монашеському хору і мирському, братству, сестричеству, родині і всій громаді нашого Межирича і міста Острога, звідки ми його провадили, де він проживав свої вже останні роки. Хай Господь прийме його безсмертну душу і всі наші воїни, які з вірою і честю, взявши до рук зброю, захищають незалежність нашої держави, будуть Богом береженні, а тих, хто поляже, хто відійде у вічність, ми зустрінемо із християнською чеснотою, з вічною пам'яттю провадимо у вічність.